Почуй молитву ти народу свого, почуй ти спів хвали із дому свого, із храму свого. Тут люди сходяться і тут же моляться, тут спів хвали несуть Творцю, Царю царів, бо ти є Бог живий. Тут люди сходяться і тут же моляться, тут спів хвали несуть Творцю, Царю царів, бо ти є Бог живий. Коли згрішить яка людина на землі, прийде поклониться перед лицем Твоїм, то ти прости їй гріх. Простити тим людям, хто щиро кається, хто серце і життя приніс на твій вівтар, приніс на твій вівтар. Простити тим людям, хто щиро кається, хто серце і життя приніс на твій вівтар, приніс на твій вівтар. Коли якась біда спіткає люд землі, перед лице Твоє прийдуть у дім святий, то ти почуй тут їх, почуй ти в небесах молитву тих людей, почуй ти спів хвали із дому Твого, із храму Твого. Почуй ти в небесах молитву тих людей, почуй ти спів хвали із дому Твого, із храму Твого.